Друзі, всім привіт! Ви на каналі Козак Андрій. І сьогодні у нас буде street tour. Це як room tour, але це street room. Бо, типа, це типа, тур моєї вулиці. Да. Ви вгадали, це саме так. Це типа як room tour, але це street tour. Що ж, а ми не будемо затягувати, я не буду затягувати. І ми переходимо до room, ой, street туру. Ну, вот, короче, у нас початок. Тут у нас наша дверка. Я через неї після школи завжди заходжу. Типа ніяк сюди по-іншому не забратися. Тут можна от паркінг. Смітники можна побачити. Машини, велики. Машини. Дивіться, зараз я вам буду розказувати ту частину, там, де я типа не живу, оце от все. Ну, типа просто я в цьому блоці я живу, але саме тут я не живу. Дивіться. Тут от у нас ось таке от проходик. Лавочки є. Можна посидіти, смітник. Лол. Походу, всю кожну річ тут буду описувати. Блін. Якщо мене все ще не було чути, то вибачаюсь, я не знаю просто. Ну, короче. Вот. Цей румтур, думаю, буде дуже довгим. Вибачаюсь, якщо так буде прям. Але над ним я дуже постарався, повірте мені. Да. Так. Давайте тут вийдемо. Так. Ой-ой-ой. Тут у нас дерева, дивіться, я так завжди майже входжу. Просто так швидше, але взагалі тут типа не обов'язково ходити. Тут у нас раніше було, о, вот, стільці. До речі, ми тут знімали Backrooms. Тут той самий пілот. Тут крісло якесь рандомне. Тут кришка від столику. Сам столик я не знаю, де. А, ну от. Відносно частина від столика.
Там частин пару. Типа треба його прям скласти. Так, тут у нас головний переулок. Щас. Вот, наприклад, дивіться. Тут у нас. Ми теж, до речі, тут будемо знімати Backrooms. В принципі, ми вже знімаємо. Да-да-да, якщо що. 26 рік, шостий місяць. Не забувайте. Так, от. Дивіться. І, типа, просто отак от можна пройти. Сейчас. Мільярд тут павутин. Капець. Ось там от у нас це наш балкон оце от. Сейчас, чекайте. Мам! Ну підійди на балкон. Ну вийди. Ну в кадр попади. Понятно, короче. Така от у мене мама не хочуха. Не хоче показуватися в кадрі. Не хоче становитися популярною. Короче, тут у нас такі от дерева. Тут, до речі, теж був Backrooms. Теж пілот був. Відро якесь. Ну, короче, тут скучненько. От дивіться, яке тут хащі. Там хтось дивиться футбол. Оцій, до речі, ми взагалі-то ми на оцій от моїй вулиці вообще.
Коротше, друзі, у мене якось виключився мікрофон на записі. Я не знаю, що з цим робити. Озвучка, я не пам'ятаю, що я там казав. Ось така от. Дивіться, тепер, мабуть, беззвучно. Не знаю. Вибачаюсь дуже. Давайте поки не буду вас затягувати. Пока.
До речі, майже така сама Lamborghini окажеться у вас під подушкою, якщо ви зараз підпишетеся, але вона вже буде не іграшкова, а справжня. Давайте, давайте, підписуйтесь. Я вже чувствую, як я стану мільярд. Ой, це не мало попасти в кадр. Вибачаюсь. Продовжуйте. Дивіться. Будь ласка, підписуйтесь, мені треба кормити дітей і сім'ю.
Що ж, а ви були на каналі Козак Андрій. Ну і що? Наступне відео скоро і всім па-па!